Доброго дня, друзі! Сьогодні огляд на Suzuki Address D T одинадцять A. сто двадцятип'ятикубовий скутер, я б, я, я б його назвав максі-скутер. Отак як дійсно по розмірах він величезний, інжекторний, на повітряному охолодженні. От на сьогоднішній день, я б сказав, це найкраща пропозиція по співвідношенню ціна, якість, надійність, рік випуску і так далі. Дійсно практичний, дійсно комфортний, зручний по посадці, по сидінню. Ну, просто, скажімо так, одне з найкращих, що можна на сьогоднішній день купити в такій кубатурі. Хто ще не дивився, хто ще не знає, що це за апарат, знайомтесь, що він має. Величезний багажник ззаді. Дійсно, багажник такий, що на нього можна кілограм сто присісти. От, величезне сидіння у скутера, без перебільшення, тут місце для трьох людей, ну, дуже зручний. В прекрасному стані пластик. Ця версія у нас в білому кольорі, білий перламутровий колір. Suzuki Eco Performance. Прекрасний фільтр повітряний, є захист від болота для наших реалій, є хвостик, от, ну, болячих таких проблемних місць, в принципі, в цієї модельки як таких немає. Є ніжки для пасажира. От абсолютно все, все, що потрібно в цій техніці є. Є і максимальна швидкість, ну і, звичайно, кому не до вподоби дизайн там і так далі. Це єдина, можливо, перепона для його купівлі. Це все, звичайно ж, на, як то кажуть, на любителя. Так, по порядку. Легкосплавні диски у адресіка стоять. Гарні такі. Розмір гуми у нас сто на дев'яносто на десять. Задня гума стоїть ей ар сі. От, залишив оригінальну, така двадцять-тридцять відсотків по протектору. Докатати сезон, але, в принципі, краще, ніж ставити якусь нову китайську. По правій частині жодної подряпини, по лівій частині також ні єдиної подряпинки. Е, як я і говорив, тут величезний пол, на який можна поставити все, що вам завгодно. Зручна посадка для ніг, тобто можна вирівняти ноги. Є карманчик зліва, справа, є гачечок для якихось там кульочків, сумок і так далі. Два оригінальних ключі, як ви бачите. В прекрасному стані сам замочок. Ручки з відбійниками. Ручки так само в прекрасному стані. Пробіг двадцять три тисячі двадцять чотири кілометра. Кілометра. <clears throat> Так, є в нас подряпинка отут. Мабуть, єдина подряпина на весь скутер. Така суттєва. По клювчику Також є, от дивіться, ось невеличка і ось. Ну і в принципі все. Передня гума в стані нової стоїть тут Michelin у нас, гарний Michelin дев'яносто дев'яносто на дванадцять, легкосплавні диски, гідравлічна вилка, дискові гальма передні, все в рідній фарбі, нічого не тече, ніяких питань немає. Переднє колесо явно додає комфорту цій модельці, друзі, сам катався, дійсно. Одне з найкращих, на чому я сидів. Навіть славнозвісний Yamaha N-Max для мене не такий комфортний, як оця е, модель. Зі сторони практичності я навіть, в принципі, не буду говорити. Так, глянемо під сидінням, що у нас тут. Дивіться, який гарний багажничок. Сидіння от просто величезне. Не знаю. Дуже велике сидіння. Так, під сидінням у нас бак. На кришечці показує дев'ятнадцяте нуль третє, дев'ятнадцятий рік, чистесенький бак. От, максимально, мабуть, свіже, що мені зустрічалося, дев'ятнадцяте нуль третє. Пара зеркал оригінальних. В принципі, все. Ніяких питань немає взагалі по скутеру. Рідне сидіння залишилось. Ну і, як завжди, послухаємо, подивимось, як він працює, заводиться. І зробимо невеличкий тест-драйв. Дуже м'яко, тихо <clears throat> працює сам двигун. Моделька м'яка, комфортна. Самі чуєте по роботі двигуна, двигуна, хто розбирається, в принципі, зрозуміло. По вібрації, ну, дуже тихенький, е- тихенький хід, тихенька робота двигунчика. Я максимально, я ж кажу, цю модельку полюбляю і вам рекомендую від себе. Від себе. В ній є все, реально все, що потрібно для комфорту, для поїздок вдвох, одному. Одному тут взагалі диван, можна лягти. Є повторювач поворотничків, ну, все як завжди.
Так, ну все, друзі, в принципі, немає більше чого показувати. Все працює, все моргає. От, кому тест-драйв цікаво, в описі під відео буде посилання на нього, дивіться. Заходьте на Telegram, адреси є в наявності в різних кольорах, друзі. Зараз, у зв'язку з тим, що заїхала непогана партія цих адресів, віддам по нижчій ціні, чим вони продавались попередньо. Середня економія буде в районі ста доларів, так що кому ця моделька до вподоби, звертайтеся, поки є в наявності. От по хорошій, знову ж таки, ціні. Вони розмитнені, ставляться на облік. Всім гарних, якісних покупок. Не забувайте за телеграм-канал. Заходьте, вибирайте.
Так, ну, як завжди, показую вам, що у нас всередині. Всередині адреса сто двадцять п'ятого, вісімнадцятого року випуску, Д Т одинадцять адрес, двадцять три тисячі пробігу, ремінь, стан варіатора, оригінальний ремінь, PowerLink в прекрасному стані, все супер. Ну, якщо так взяти, двадцять три тисячі для кубатурного апаратика, це в нас, ну, взагалі нічого, дивіться, в якому стані все. Ну, просто, ну, новеньке. Ролики варіатора. Без зносу взагалі, просто без зносу. Повністю всі, всі новесенькі, без питань, друзі, абсолютно новий стан. Стан варіатора також, от він вісімнадцятого року, ідеальний. Побігли далі. Варіатор задній, дивіться, які колодки зчеплення. От профарбований, ніхто його не відкручував, колодочки не міняли. Також все супер, все чудово. Розхіднички в ідеальному стані. І ще раз буду вихваляти оцей фільтр, який стоїть в цьому адресі. Це, ну, мега крута штука. Я так думаю, тому ці адрески і ходять такі шалені пробіги, друзі. Дуже надійний двигунчик, гарно зроблена варіаторна система, продуманий фільтр, забор повітря в кришку варіатора, в фільтр. Тобто техніка мега крута, мега надійна. І я як рекомендував цю модельку до купівлі, так і буду рекомендувати, тому що дійсно немає в нього болячок таких, як у S-версії. Ну, все супер, все дуже-дуже якісно зроблено. Так що рекомендую, друзі, Д Т одинадцять модельки беріть, не пожалкуєте. Надійний, зручний, комфортний, практичний скутер.